Війна, яка вона є на сьогодні, це вже, по суті, утилізація людей. Так, на нас напали, і ми змушені захищатися, змушені воювати. Але цей процес повинен бути осмислений. А отак, як зараз, незрозуміло, які плани, які дії наступні будуть у влади. І вона абсолютно, попри цю свою назву «Слуги народу», не веде діалогу з людьми, з народом цим же ж. Мобілізація звелася до людоловства. Це у Зінаїди Тулуб були такі дилогія така історична «Людолови». І це зараз у нинішньому часі. Це ми якось прийшли до якогось середньовіччя, де людей насильно, застосовуючи фізичну силу, забирають у військо і ведуть на забій. Бо їх не вчать, не мотивують. Воїн повинен бути мотивований. Солдат це постійно, це все в будь-якій армії світу, це все ведеться якась накачка, це таке нагнітання цього якогось бойового духу, в якийсь вганяється стан такий, де людина. І головне, це паралельно має бути. Це оці якісь, ви привести людину до цього через фізичні якісь подолання. І паралельно це ідеологічна складова. В нас просто беруть людей і везуть їх туди через півтора місяця-два і привозять вже труни. Це просто винищення нації. І ідея, в чому ідея, що ми захищаємо? Так, ну, територію. Власне, оце все зводиться до того, території. Так, а територія, що? От у Росії, дивіться, скільки територій, там от всі та Сибір, це все порожнє, і все одно їм вони сюди до нас пхаються, бо там це порожнеча, там просто нема нічого. І тут вони шукають. І вони хочуть що? Витіснити от наше українське і самі тут зайняти. Руський мір.
А ми що відстоїмо? Яка наша ідея? Чому це не проговорюється, не озвучується? А в них нема влади, ідеї, то ніякої. Вони це совки. Вони просто все, вони самі на тому руському мірі виросли. Їх відбери в них той руський мір, оцю всю совкову цю колишню, оце все. І в них нічого не лишається. І відповідно вони за це тримаються. І це човпуться отак в такому цьому варево таке, бо вони начебто воюють з цим і при тому за це все тримаються. Де українське? Нічого українського не вводиться, не утверджується і не відстоюється. І з їхніми планами перемоги, то можна собі уявити, який той план є, якщо вони прийняли бюджет, в котрому виникла дефіцит на півтрильйона гривень. І це чому це виникло? Бо <laughs> вони думали, що вже до осені війна закінчиться. Звідкиля оця така, <laughs> от де ця думка могла взятися? І що вони там зараз ще планують, то це просто це безглуздя. І якщо ми не прийдемо до якогось суспільства осмислення і нав'язування оцій бюрократичній всій цій системі тієї думки суспільної, котра має виробитися, то вони просто знищать українців і Україну.